Відбудовуючи Україну після війни, ми маємо унікальний шанс створити не лише зелену, а й справедливу країну. Що означає справедливу? Рівні умови і можливості для жінок і чоловіків, для молодих і літніх, для людей з особливими потребами. Великого значення мають організовані програмою розвитку ООН за підтримки уряду Швеції освітні програми та тренінги для фахівців і фахівчинь Державної екологічної інспекції. З боку парламенту ми працюємо над тим, щоб розробити законодавство, яке б усувало гендерну нерівність, створювало однакові умови оплати праці для чоловіків і жінок, однакові можливості для навчання і кар'єрного зростання. Усунення гендерної нерівності дозволить нам оперативно, ефективно і результативно відбудовувати Україну за зеленими принципами.
Ми чітко розуміємо, що культурні та структурні бар'єри існують для жінок в екологічній сфері. Сьогодні ми робимо все, щоб подолати цей розрив. Це означає, що жінки мають бути інтегровані в кожну сферу від технічного до керівного складу. Україна прагне привести свою політику до міжнародних стандартів, особливо до цілей сталого розвитку ООН номер 5, яка закликає до гендерної рівності. Ключову роль у досягненні цих цілей відіграють міжнародні партнери, громадське суспільство та інші стейкхолдери, які надають нам змогу досягати нашої мети. Наша головна ціль – створити більше можливостей для жінок в екологічній політиці. І я, як жінка на керівній посаді, хочу, щоб права жінок були прирівняні до прав чоловіків. Зелене відновлення України надає нам як і виклики, так і можливості, тому ми повинні разом побудувати гендерно рівне майбутнє.
До повномасштабної війни більшість посад в Державній екологічній інспекції займали чоловіки, тому що робота, пов'язана з виявленням та притягненням порушників до відповідальності, особливо браконьєрів, вважалася небезпечною. Зазвичай жінки займали посади, пов'язані з технічною роботою, наприклад, зведення показників та результатів роботи, а також у лабораторіях. Після 24 лютого 2022 року до обов'язків Державної екологічної інспекції додавалися і обрахування та визначення екологічних збитків, завданих внаслідок збройної агресії Російської Федерації.
У тому числі із виїздом на місця подій та надзвичайних ситуацій. Але багато колег-чоловіків були мобілізовані до лав Збройних сил України, і тому на даний час посади, які раніше вважалися чоловічими, займають жінки.
Через розширення обов'язків екологічних інспекторів та інспекторинь постала гостра необхідність у додатковому навчанні задля опанування нових навичок. Ці навички потрібні нам для більш ефективного захисту довкілля та здійснення оцінки шкоди, завданої екологічними злочинами під час повномасштабної війни. Саме тому організовані програми розвитку ООН за підтримки Швеції є дуже необхідними для нас. В ході цих тренінгів ми здобули навички безпечної роботи на території, що постраждали під час бойових дій. Зокрема, ми навчилися основним принципам мінної оборони, надання першої медичної допомоги, а також психологічної підтримки жертвам російських злочинів. Все це дозволить нам більш ефективніше здійснювати оцінку впливу шкоди довкілля внаслідок бойових дій. Саме для мене ці навчання, ці тренінги дають мені бути більш впевненішою в моїй роботі.